Доброго вечора, брати і сестри, Бога Небесного Отця, Бога Небесного Сина Ісуса Христа і Бога Духа Святого. Сьогодні в нас вісімнадцять годин тридцять дві хвилини. Сьогодні в нас двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять першого року. Країна святкує День Незалежності, День прапора. Так що всіх поздоровляю з цими великими святами. Бажаю, щоб в родинах все було добре, щоб всі були здорові, усміхнені, щоб ви жили у достатку, щоб все стало на свої місця, щоб країна зміцніла і люди об'єдналися, щоб у всіх все було добре. І головне – це Божа любов, взаєморозуміння, взаємодопомога і допомога дітей, батьків і бабусь, дідусь, щоб всі ми допомагали один одному, бо без цього коловорота життя і допомоги нічого не вийде. Тож, хай ця допомога стане головною запорукою взаємодії між всіми нами. Ось що я хотів коротко вам донести. Ми з вами знаходимося у верхній межі Сергієвої пустині, в одинадцятому коридорі тропи Серафима Саровського, сакральне Голосієво, місто Київ. З вами був Сергій Голосіївський. На все добре, любі мої.